То хто ж ти є? Не визначився досі? То ким себе, людина, ти вважаєш? Ти далі зневажаєш українську і мовою чужою розмовляєш?
Чужою? Чужою дуже просто. Рашистською, отою, що вбиває, отою, що вважає гонористо, що росіян в Україні визволяє.
То хто ж ти є? Бо слово наче куля, хоч не вбиває, та стріляє мітко. Бо рідне слово – це як наша воля, і це ти зрозуміти маєш чітко.
Не чтокай, не тримай язик у роті, бо він у роті їжу провертає. Ми свою мову органом, що в роті, не називаєм. Ні, не називаєм.
У нас як пісня, як струмок, що ллється, як мамина сорочка-вишиванка. Вона барвінок, що в садочку в'ється, вона щебече соловейком зранку.
То хто ж ти є, не визначився досі? Вже сотні тисяч ангелами стали. Будь українцем, ні, не малоросом. За це вони з ордою воювали.
Історію сьогодні нову пишем і мову свою рідну прославляєм, в біді країну не залишим і українською віднині розмовляєм.